Позбавлення батьківських прав. Для чого це потрібно? Ну, по-перше, якщо у дитини немає лише одного із батьків, тобто один із них позбавлений батьківських прав, тоді інший, що залишився з дитиною, має право на те, щоб одноособово приймати рішення за цю дитину. Зміна місця проживання, виїзд за кордон, лікування, якісь медичні там серйозні процедури, навчання, зміна місця навчання тощо. Друге, той з батьків, з ким проживає дитина, звісно, що, скоріш за все, вийде заміж або одружиться, і той, хто буде з ними проживати, можливо, стане фактично батьком чи матір'ю для цієї дитини. Тож така людина отримає право на всиновлення чи вдочерення цієї дитини без згоди іншого з батьків, що було позбавлення батьківських прав, що дуже також є корисним. Третє, якщо коли дитина виросте, стане старшою за 18 років або старшою за 22 роки, якщо навчається у вищому учбовому закладі, вона буде зобов'язана утримувати своїх батьків. Тепер вона буде зобов'язана сплачувати аліменти. І якщо той батько чи мати нерадивий, який не виконував свої батьківські обов'язки, подасть, не позбавлений батьківських прав та подасть позов про стягнення аліментів, він його виграє і отримає право на стягнення їх з дитини. Тож цей момент також є доволі важливим. Ну і не зможе, звісно, от під час того, поки дитина маленька, той, хто позбавлений батьківських прав, позбавиться права на те, щоб дитину там забрати силоміць, да, щоб вона з нею проживала, там якісь позови подавати тощо. Тож це вас захищає. Ну і останнє, якщо ви є одноособово виховуєте дитину, як мати одиначка чи батько одинак, ви маєте право на певні соціальні виплати, якщо другий з батьків позбавлений батьківських прав. Тож, як бачите, це доволі корисна процедура, вона того вартує, щоб нею займатися. Ну а якщо це потрібно вам зробити, обов'язково звертайтесь до мене, адвокат Станіслав Ліфлянчик, завжди до ваших послуг.